Під пили пішли столітні сосни. Там вже стоїть будівельна техніка. Протести киян ігнорують усі – від районних керівників до президента і суду. Христина Шкудар розбиралась у конфлікті.
Сосни, яким по 200 років, їх вирубали за 3 ночі. На місці ось цього парку хочуть звести черговий торгівельний центр. Утім, це ледь не єдина зелена зона у цьому районі столиці. Пані Віра тут мешкає понад 30 років. Каже, вона разом із подругами власноруч висаджувала дерева ось у цьому парку, аби з дітьми було де гуляти. Нині не може без сліз дивитися на поле пеньків.
Такого безобразия мы не видели никогда. Сейчас народ возмущен до глубины души. Это легкие наши, это шум от метро. Вот люди живут, детки тут играли, скамеечки стояли. А сейчас что? Что натворили?
Люди не приховують обурення.
Про их мерзавцев. Что сказать, их мерзавцев за каждую сосну по 100 тысяч взять и заставить восстановить все.
З самісінького ранку мешканці патрулюють територію, щоб не пустити забудовників. Розклеюють на зрізаних деревах листівки з закликами врятувати парк. Раптом бачать робітників, які починають прибирати зрізані дерева. Тут же намагаються з'ясувати, хто ж вони такі. Ті небагатослівні.
Прибираєте територію.
Прибираєте? А хто вам наказав її прибирати? Захисники парку вже написали у всі можливі інстанції, утім поки не добилися нічого.
Люди виходять не з вилами і косами, а зараз починають і звернулися до такої зброї, як перо, пишуть, звертаються в різні структури. Ми вже зрозуміли, що це йде на рівні підтримки і місцевої ради, я маю на увазі районної ради, і в тому числі і підтримка міста.
Цю землю під забудову міська влада виділила у 2006-му. За це проголосували міські депутати. Тож у районній адміністрації кажуть, усе абсолютно законно і юридично правильно. Утім, дерева, на думку чиновників, можна було б і не рубати.
Даже если они получили официальное добро на эту территорию, они могли бы таким образом сделать торгово-развлекательные центры, чтобы эти сосны каким-то образом остались между ними.
Юристи ж кажуть, землю під забудову виділили з порушеннями насамперед, коли рішенням суду парк з оренди передали у власність компанії. Утім, тепер забудовник діє цілком законно.
В результаті діяльності господарського суду, прокуратури міста Києва, ця земельна ділянка протиправно вилучена в територіальної, вибула з власності територіальної громади міста Києва, знищена зелена зона і буде забудована. Це не просто незаконно. За такі речі треба розстрілювати.
Люди ж кажуть, боротимуться до останнього, навіть вже план мають. Встановлять у парку палатку і цілодобово чергуватимуть. Якщо треба, навіть лягатимуть під екскаватори. Утім, як показує практика, це мало допомагає. Христина Шкудор, Ксенія Герасимова, Сергій Нагорний, Новий канал.
На Варшаву йде вода. Вісла вийшла з берегів.